Понад триста юних художників зібрались просто неба, щоб намалювати портрети Кобзаря. Мистецька акція «Тарас Шевченко. Молодий погляд» почалась у Харкові і мандрує містами країни. Найкращі роботи юних столичних митців виставлять в Українському домі. Перші образи бачила Анна Павлик.
Гуаш, акварель, олівець – діти не обмежені у техніці виконання, сюжеті та темі. І хоча традиційно пленер передбачає малюнок із натури, акція «Тарас Шевченко. Молодий погляд» – виняток. Відомий пам'ятник Кобзарю у парку діти часто зображають не таким, як бачимо ми. В Артема Олійникова пам'ятник опинився серед поля, а Оля Яханурова прикрасила його квітами.
Чумаки їдуть за сіллю, ну, вже з сіллю в село. І я к- іде там гори в Прикарпатті, і дуже великий вітер.
Завжди на всіх зображеннях він дуже серйозний, тому я вирішила додати трохи квітів.
Молодий погляд на Тараса Шевченка часто вражає, кажуть організатори пленеру. Порадували їх роботи юних харків'ян, де стартувала акція у день перепоховання митця. Хрестоматійний Шевченко в дитячому пензлі залишає підручники, аби стати зрозумілішим і ріднішим.
Ми звикли до того, що Шевченко чи такий дідусь у смушевій шапці, а насправді цей період, коли він перебував у Києві, це був надзвичайно молодий чоловік, дуже цікавий, красивий, енергійний. Він написав у цей період п'ятнадцять найкращих своїх творів.
На роботу юним майстрам виділили дві години. Конкурс відкритий, а тому діти спілкуються, їм допомагають учителі. Біля підніжжя Шевченка, академіка Імператорської академії мистецтв, молоде покоління почерпне краще із національних здобутків, кажуть організатори.
Напор нових технологій інколи відволікає їх від, ну, вічних речей, від речей, які, ну, є ознакою цивілізованості, духовності, культури нашої. Це естафета поколінь, це пам'ять поколінь.
Кожен учасник пленеру отримає цінний подарунок – альбом із репродукціями картин Тараса Шевченка. А найкращі дитячі роботи можна буде побачити в Українському домі до вшанування двохсотліття з дня народження митця. Анна Павлик, Михайло Кльок та телеканал «Київ».